28 листопада. У нас сьогодні чудова погода. Почну з самої великої. Сосна кедрова, висота 1,50 м, горщик 35 літрів. Коштує 7500 гривень. Сосна гірська гніздо. Горщик 35 літрів, діаметр кулі 45-50 см. Висота штамба 60 см. Кіпарисовик Лавсона Луна, горщик 20 літрів, висота 1,20 м. Деякі трошечки більше. Коштує 3200 гривень. Ялиця гірська компактна у горщику 10 літрів коштує 1850 гривень. Криптомерія японська спіраліс, горщик 4 літри, коштує 1450 гривень. Сосна гірська Карстенд, жовтенька, горщик 20 літрів, діаметр кулі 50-60 см, коштує 3200 гривень. Ялиця Нордмана Добриховіце, красуня, горщик 10 літрів, коштує такий саджанець 2250 гривень. І кедр ліванський Хорсман. Сорт середньорослий, горщик 7,5 літрів, висота саджанця метр. Коштує 2200 гривень. Замовляйте рослинки на сайті BalSad.com.ua або на Viber.